Знаходити усі цілі значення х, що задовольняють дану нерівність, можна попробувати підбирати. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо х дорівнює 0, то воно нам підходить, тому що модуль від мінус одиниці – це одиниця, менше, ніж 3,5. Якщо ми візьмемо х одиниця, то ми маємо модуль 0, і це також менше, ніж 3,5. Далі х ми можемо взяти 2, будемо мати модуль одиниця менше рівне, ніж 3,5. Можна далі взяти х дорівнює 3, під модулем будемо мати 2. Якщо я візьму 4, то під модулем буду мати модуль 3, і це менше рівне, ніж 3,5. От уже 5 брати не можна. Далі ми могли б взяти ще і від'ємні значення, і також пересвідчити, що є від'ємні значення, які дають правильну нерівність. Але, на жаль, ми поки що не вміємо додавати чи віднімати числа від'ємні і додатні від'ємні числа. Тому цю нерівність можна попробувати зробити геометрично, враховуючи те, що модуль – це відстань. Це відстань в даному випадку між двома точками. Перша точка, у неї координата 1. От ми ставимо цю координату 1. Якщо ми знайдемо точки, відстань від точки з координатою 1, щоб дорівнювала 3,5, то в цю сторону ми відкладемо відстань 3,5. От 1, 2, 3 з половиною, і ми бачимо, що ми будемо мати 4,5 в даному напрямку число. А якщо ми сюди відкладемо відстань 3,5, то, як ми бачимо, це буде точка з координатою мінус 2,5. От вони, ці крайні точки, для яких відстань від точки з координатою 1 дорівнює 3,5. Тоді у нас відстань має бути або дорівнювати 3,5, або бути меншою за 3,5. Якщо відстань менша за 3,5, то всі ці точки знаходяться ближче від кінців. Тобто, фактично, ми можемо заштрихувати от оцей проміжок, який визначає розв'язки тих чисел, що задовольняють нашу нерівність. Тепер давайте подивимося, які ж тут цілі значення належать цьому проміжку. От серед них є вже ті цілі, що ми тут знаходили. Тобто тут є от 0, є 1, 2, 3, як ми бачимо, і 4. Крім цього, є числа мінус 1 і мінус 2. Тобто, якщо нам потрібно зробити перерахунок, то ми пишемо мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. Оце всі значення цілі, що задовольняють нашу нерівність. Розв'язуємо рівняння. Модуль 9 мінус 3х дорівнює 0. Якщо модуль дорівнює 0, це означає, що тут число під модулем дорівнює 0. Тобто 9 мінус 3х дорівнює 0. І далі ми маємо просто розв'язати дане рівняння. Знаходимо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Отже, 3х дорівнює 9, а далі, щоб знайти х, ми 9 ділимо на 3 і отримуємо значення 3. Наступне рівняння. Спочатку, знову ж таки, у нас модуль, оцей от модуль зовнішній дорівнює 0. А це означає, що вираз під модулем, от він цей вираз, також дорівнює 0. Тому переписуємо модуль х мінус 8 дорівнює 0. Тоді зменшуване знаходимо модуль х, до 0 додаємо 8, отримуємо 8. Ну а модуль дорівнює 8 для двох значень х. Або це мінус 8, або 8. Чи є правильними твердження? Якщо відмінне від нуля число а від'ємне, то число мінус а, яке є протилежне до від'ємного, додатне. Отже, а правильне. Я буду виписувати правильні твердження. А правильне. Далі. Якщо b більше за мінус 2, то b обов'язково є додатним числом. Це твердження невірне, тому що, наприклад, є таке число, як мінус 1, яке більше за мінус 2, але при цьому є від'ємним числом. Далі, якщо y менше рівне мінус 3, то y від'ємне число. Це твердження вірне. Любе число менше за мінус 3 і саме число мінус 3 число від'ємне. Тому В також правильне твердження.